Ви знаєте, що до вісімдесяти років ваші м'язи можуть зменшитися вдвічі порівняно з молодістю? Так, вдвічі. І майже жоден лікар про це не говорить. А знаєте, що найцікавіше? Прості чаї, які, можливо, вже є у вас на кухні, можуть допомогти відновити втрачену силу навіть після сімдесяти. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. Сьогодні розповім вам про три чаї, які можуть активувати нервово-м'язову систему буквально за кілька годин. Йдеться не тільки про м'язи, йдеться про вашу незалежність, впевненість, свободу жити так, як ви хочете. Поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Є одна деталь, про яку майже ніхто не знає. Коли м'язова маса зменшується після шістдесяти, проблема не тільки в м'язах. Насправді порушується зв'язок між м'язами і мозком. Уявіть нервові зв'язки як електричні дроти. Якщо вони ослаблюють, м'язи втрачають силу. Добра новина. Природа дала нам потужні інструменти. Натуральні сполуки в травах здатні відновлювати ці зв'язки, боротися із запаленням, сприяти відновленню м'язів без ліків. Сьогодні я познайомлю вас із трьома особливими чаями, які можна пити щодня для зміцнення організму, зменшення слабкості та стійкого відновлення енергії. Неважливо, чи вам шістдесят, сімдесят чи більше вісімдесяти. Давайте краще розберемося, що відбувається з нашим тілом із роками. З віком, особливо після шістдесяти, починають відбуватися непомітні зміни. М'язи втрачають об'єм, сила знижується, енергія йде. Ви помічаєте це по дрібницях. Вставати зі стільця стає складніше, нести сумки з продуктами – справжнє випробування. Навіть ходьба може втомлювати. Ця втрата сили впливає не тільки на тіло, вона безпосередньо впливає на вашу свободу руху, рівновагу, безпеку і загальну якість життя. У цього процесу є назва – саркопенія. Вона зачіпає практично кожного. І кожні десять років після шістдесяти ви можете втрачати від трьох до восьми відсотків м'язової маси. Але, і це дуже важливо, ця втрата не остаточна. Ваше тіло володіє неймовірною здатністю до відновлення. Головне – дати йому правильні стимули. І саме цим я хочу поділитися з вами сьогодні. Знаєте, що найцікавіше? Ваші м'язи неймовірно розумні, вони жива тканина. І більше того, вони здатні адаптуватися. Вони реагують на те, що ви їм даєте. Корисні речовини, правильні стимули, правильні сигнали. І так, навіть у шістдесят, сімдесят чи вісімдесят років ваше тіло все ще здатне знову стати сильнішим. Просто треба дати йому те, що потрібно.
Втрата м'язової маси насправді є результатом поєднання кількох факторів. Основні з них – природні гормональні зміни з віком, відсутність регулярної фізичної активності, незбалансоване харчування, постійне запалення і, мабуть, найголовніше – порушення зв'язку між мозком і м'язами. Саме це я і хочу вам показати. Три потужні натуральні чаї здатні безпосередньо впливати на ці причини. Перший чай – зелений чай. Природний щит для ваших м'язів. Ви, напевно, чули про користь зеленого чаю для здоров'я, так? Його часто пов'язують із втратою ваги або здоров'ям серця. Але про що майже ніхто не говорить, про його вплив на збереження м'язової маси, особливо після шістдесяти. З віком наш метаболізм сповільнюється. Ми спалюємо менше калорій, м'язи відновлюються повільніше, а запалення виникають частіше. Водночас організм починає накопичувати вільні радикали, нестабільні молекули, що пошкоджують клітини і прискорюють старіння. І все це наростає, як снігова куля. Ви почуваєтеся втомленішим, слабшим і швидше втрачаєте м'язову масу. Зелений чай – один із найприродніших способів розірвати це коло. Він неймовірно багатий на катехіни, рослинні антиоксиданти. Найпотужніший із них називається E G C G. Його можна вважати справжнім захисним щитом. Він допомагає зменшити пошкодження клітин, покращує кровообіг і прискорює відновлення м'язів після навантажень. Кожна випита чашка допомагає вашому організму відновлюватися зсередини. Одна з найпоширеніших скарг, яку я чую від людей старше шістдесяти – «Лікарко, я прокидаюся втомленим». Або «Після обіду мій організм ніби відмовляє». Це відбувається тому, що організм починає втрачати ефективність використання енергії. Замість того, щоб перетворювати з'їдене на енергію, він відкладає її у вигляді жиру, особливо в області живота. Зелений чай допомагає обернути цей процес. Він покращує жировий обмін, перетворюючи калорії на корисну енергію, а не запасаючи її. Це означає більше енергії протягом дня, кращу концентрацію уваги і менше втоми. Саме тому ті, хто включає зелений чай у свій розпорядок дня, часто почуваються бадьоріші та енергійніші. Але, мабуть, найважливіше те, що зелений чай не тільки дає енергію, він захищає м'язи від руйнування. Починаючи з шістдесяти років, організм починає руйнувати м'язовий білок швидше, ніж може його виробляти. Це тихий, але постійний процес, і якщо його не зупинити, він прискорюється.
Дослідження показують, що катехіни в зеленому чаї допомагають сповільнити розпад м'язового білка. Це означає, що ви можете зберегти свою силу і водночас сприяти росту нової м'язової маси. Іншими словами, ви не тільки уникаєте втрати м'язів, ви можете їх наростити. Ще один важливий момент – боротьба з хронічним запаленням. Воно призводить до постійного болю, скутості суставів, втрати рухливості і навіть серйозніших захворювань. Організм ніби постійно перебуває в стані бойової готовності, і це виснажує все. Зелений чай має доведені протизапальні властивості. Він допомагає заспокоїти цей внутрішній вогонь, зменшуючи біль і прискорюючи відновлення м'язів та суставів. І найголовніше, він не має побічних ефектів, характерних для звичайних протизапальних засобів. Уявіть, що ви прокидаєтеся з відчуттям легкості, ходите без болю в суставах, працюєте в городі або піднімаєтеся по сходах, не витрачаючи багато часу на відновлення. Саме це починає відбуватися, коли ви зменшуєте запалення і покращуєте кровообіг. Циркуляція крові – це життя. Уявіть собі, що ваш кровообіг – це потужна чиста річка, що протікає через усе ваше тіло. Ця річка доставляє кисень і поживні речовини до м'язів, органів і мозку. Коли кровообіг хороший, ваше тіло функціонує краще, швидше відновлюється і має більший запас енергії. Але коли він слабшає, все починає давати збій. М'язи втрачають силу, настає втома і слабкість стає звичайністю. Зелений чай має здатність підтримувати еластичність і здоров'я кровоносних судин, дозволяючи цій річці текти з повною силою. З кожною чашкою ви допомагаєте організму доставляти більше палива до м'язів і тканин, а ще виграві мозок. І коли мозок працює гостріше, ви відчуваєте різницю. Покращується концентрація уваги, координація і рівновага. А знаєте, що це означає? Менше спотикань, менше падінь і більше впевненості рухатися без страху. Секрет криється в сполуці під назвою L-теанін – амінокислота, що міститься в зеленому чаї. Вона діє в тандемі з кофеїном, але по-іншому. Замість того, щоб викликати нервозність, вона дарує відчуття спокійної зосередженості, ясності розуму і стабільного рівня енергії. Таким чином, вживаючи зелений чай, ви не тільки зміцнюєте м'язи, ви даєте мозку все необхідне для нормальної роботи всього організму.
Скільки пити і коли? Не треба переборщувати. Двох чашок на день достатньо, щоб відчути різницю. Наприклад, однієї вранці і однієї вдень. Якщо ви чутливі до кофеїну, можете вибрати зелений чай без кофеїну. Він зберігає всі антиоксидантні властивості, не впливаючи на ваш сон. Головне не кількість, а регулярність. Ковток зрідка не зробить чудес. Але коли це увійде в звичку, результати з'являться, і ваш організм почне реагувати. Другий чай – імбирний чай. Тепло, що лікує. Тепер хочу познайомити вас з одним із найстаріших і найповажніших натуральних засобів у світі – імбирний чай. Імбир існує в різних культурах вже тисячі років і відомий своїми цілющими властивостями. Заварений у вигляді гарячого чаю, він стає справжнім щоденним ритуалом турботи про себе, моментом зв'язку зі своїм тілом і здоров'ям. У більшості людей імбир асоціюється з приготуванням їжі або, можливо, із газованим напоєм, що заспокоює шлунок. Але мало хто знає, що при регулярному вживанні імбирний чай діє як потужний натуральний протизапальний засіб, здатний покращувати кровообіг, знімати біль і відновлювати м'язову силу навіть у похилому віці. Після шістдесяти ваше тіло починає посилати вам сигнали. Суглоби стають скутішими вранці. Ходьба вимагає більше зусиль, ніж раніше. Ноги можуть відчуватися важчими, а стопи легко набрякають. Незначні рухи, що раніше залишалися непоміченими, тепер викликають втому або навіть біль. Це явні ознаки запалення і порушення кровообігу. Якщо не лікувати, стан погіршується, пошкоджуючи м'язи, обмежуючи рухливість і поступово позбавляючи вас самостійності. Ось тут і вступає в гру імбирний чай. Імбир містить сполуки, що називаються гінгероли, з потужними протизапальними властивостями. Вони допомагають зменшити набряки, полегшити біль у м'язах і суглобах, а також покращити кровообіг. Іншими словами, вони впливають безпосередньо на корінь проблеми – запалення, що утруднює рух і ослаблює м'язи. Крім того, імбир зігріває тіло зсередини. Він стимулює кровообіг, доставляє більше поживних речовин туди, де вони потрібні, і дарує організму почуття полегшення та бадьорості. З часом цей простий чай допоможе вам повернути легкість рухів, рухливість ніг і навіть задоволення від ходьби без болю.
Уявіть собі дві потужні сполуки в імбирі як маленькі природні вогнегасники, що діють по вашому тілу і гасять полум'я запалення. Вони заспокоюють запалені тканини, розслабляють роздратовані суглоби і дають організму можливість зцілитися, а не продовжувати виснажуватися. А тепер уявіть, ви прокидаєтеся, встаєте з ліжка і вперше за довгий час ваші коліна почуваються менш скутими. Ниючий біль у спині стає м'якшим, ваші ноги рухаються впевненіше. Ось що може статися, коли ваш організм нарешті починає позбуватися постійного запалення. Одна з найскладніших завдань для людей похилого віку – підтримка хорошого кровообігу. Адже ваші м'язи подібні до двигунів, і як будь-якому двигуну їм потрібне паливо. Це паливо надходить із крові, яка доставляє кисень і поживні речовини туди, де організм у них найбільше потребує. Але коли кровообіг погіршується, м'язи отримують менше живлення, починають слабшати, швидше втомлюватися і втрачають здатність до відновлення. Імбир – натуральний стимулятор кровообігу. Він зігріває тіло зсередини, розширює кровоносні судини і покращує кровообіг. Це означає, що з кожною чашкою імбирного чаю ви допомагаєте м'язам, суглобам і тканинам отримувати більше кисню і поживних речовин. З часом це призводить до збільшення сили, витривалості і значного прискорення відновлення. Багато людей після шістдесяти починають менше рухатися. Не через лінощі, а через страх. Страх болю, дискомфорту, скутості, що виникають після простої прогулянки. Але ось у чому секрет. Чим менше рухаєшся, тим швидше втрачаєш м'язи. Це небезпечне і безшумне коло. Імбирний чай може допомогти розірвати це коло. Він має здатність зменшити м'язовий біль при вживанні до або після фізичної активності. Це означає, що ви зможете довше працювати в городі, здійснювати прогулянки, яких так довго уникали, підніматися по сходах з більшою впевненістю. І наступного дня ви почуватиметеся достатньо добре, щоб знову все це повторити. Є одна деталь, яку мало хто враховує. Без хорошого травлення неможливо наростити сильні м'язи. Ви можете їсти найкращий білок у світі, але якщо ваш організм не засвоює його як слід, все марно. Ваші м'язи не отримують необхідні речовини для росту. Імбир – одне з найкращих натуральних засобів, що сприяють травленню. Він допомагає заспокоїти шлунок, зменшує неприємне здуття живота і стимулює вироблення ферментів, що розщеплюють білки та інші поживні речовини. При добре функціонуючій травній системі кожен прийом їжі стає справжнім паливом для м'язів.
Включити імбирний чай у свій раціон нескладно. Достатньо однієї чашки на день, можливо, вдень, після обіду або ввечері для розслаблення. Для початку вам не знадобиться нічого складного. Тонко нарізаний шматочок свіжого імбиру, прокип'ятіть його у воді близько десяти хвилин і готово. У вас міцний чай, повний тепла і життєвої сили. Найголовніша послідовність. Чашка чаю вранці – саме те, що потрібно вашому організму для пробудження. Вона стимулює кровообіг, зігріває тіло і готує вас до активнішого дня. Чашка ввечері допомагає розслабити м'язи, покращує травлення і готує організм до глибшого сну. А ось секрет, про який мало хто знає. Імбир працює ще краще в поєднанні з рухом. Наприклад, спробуйте випити імбирний чай, а потім здійснити легку прогулянку. Ваші м'язи отримують більше кисню і поживних речовин, а значить, більше енергії і менше болю. Третій чай. Гібіскус або в народі каркаде відновлює кровообіг. Тепер хочу познайомити вас з даром природи, такий же прекрасний, як і могутній. Чай із гібіскуса, або, як ми його знаємо, каркаде. Можливо, ви бачили його скрізь, цей глибокий червоний колір. Той самий чай, що продається в кожному магазині. Але багато хто не знає, що за цією яскравою красою ховається надзвичайно ефективний натуральний засіб для того, що стає дедалі важливішим з віком – кровообіг. З віком кровоносні судини втрачають еластичність, артеріальний тиск підвищується і кров тече гірше. Це безпосередньо впливає на м'язи, які перестають отримувати достатньо кисню і поживних речовин, щоб залишатися сильними і активними. Ось чому так багато людей старше шістдесяти відчувають слабкість у ногах, втомлюються навіть після коротких прогулянок або помічають набряки стоп і щиколоток. Це не просто втома, це нестача живлення для м'язів. Вони буквально голодують. Ось тут і вступає в гру каркаде. Уявіть собі цей червоний чай як м'якого механіка, що очищає, розслабляє і відкриває кровоносну систему. Він допомагає кровоносним судинам розширюватися, покращує кровообіг і повертає тілу легкість, необхідну для вільного руху. Крім того, гібіскус багатий на антиоксиданти, особливо антоціани і вітамін С. Ці сполуки борються з вільними радикалами, що пошкоджують тканини, м'язи і суглоби. Регулярно вживаючи чай із гібіскуса, ви захищаєте свій організм від зносу. Це ніби нанесення захисного мастила на суглоби, кровоносні судини і м'язи, запобігаючи їх передчасному руйнуванню.
Однією з найвражаючих властивостей каркаде є його здатність допомагати природним чином знизити артеріальний тиск. Підвищений тиск – одне з найпоширеніших захворювань після шістдесяти, і воно зачіпає не тільки серце. Коли тиск підвищується, артерії звужуються, утруднюючи транспортування поживних речовин до м'язів. У результаті ви почуваєтеся слабшим, повільнішим і втомленішим. Включивши чай із гібіскуса в свій раціон, ви допоможете організму контролювати тиск природним чином, а коли тиск у нормі, все покращується. Серце працює з меншим навантаженням, м'язи отримують більше поживних речовин, а рівень енергії значно підвищується. Коли кровообіг порушено, це відчувається в усьому тілі. М'язи слабшають, енергія йде, і навіть прості дії, як підйом по сходах або похід у магазин, починають здаватися важкими. З часом це призводить до постійної втоми, підвищеного ризику падінь і відчуття тягаря. Чай із гібіскуса може допомогти змінити цей сценарій. Він справляє потужний вплив на кровоносні судини, допомагає їх розслабити, дозволяючи крові циркулювати вільніше. Це означає, що більше кисню і поживних речовин надходять у м'язи, саме те, що їм потрібно для відновлення, росту і підтримки сили. Багато хто, хто починає пити чай із гібіскуса, відзначає дещо цікаве. Полегшення в ногах, ніби вони стали легшими. Ходити стає легше, підвищується рівень енергії. І це перетворення відбувається завдяки тому, що м'язи нарешті отримують хороше живлення. З віком ми часто відчуваємо набряки ніг, щиколоток або стоп, неприємне відчуття, що створює враження, ніби ми замкнені всередині власного тіла. Це затримка рідини. Крім того, що це незручно, вона ослаблює м'язи з часом і утруднює рух. Гібіскус, крім того, що є антиоксидантом, також є натуральним і м'яким сечогінним засобом. Це допомагає організму безпечно виводити зайву рідину. Коли ця рідина йде, тиск знижується, набряки зменшуються і м'язи відновлюють свою нормальну роботу. Результат – легкість у ногах, твердіша хода і справжнє почуття полегшення. М'язи не ростуть самі по собі. Їм необхідно отримувати кисень, білки, вітаміни і мінерали. Але якщо кровообіг порушено, ці поживні речовини не потрапляють туди, куди треба. Чай із гібіскуса покращує кровообіг, і це перетворює все.
Уявіть собі суху рослину. Вона може бути в'ялою і безжиттєвою, але все, що їй потрібно, це вода, і вона відроджується. Те саме відбувається і з вашими м'язами. При хорошому живленні вони стають сильнішими, краще реагують на рух і навіть знову ростуть. Гібіскус справляє не тільки позитивний вплив на тіло, він також дивовижно впливає на розум. Багато людей старше шістдесяти скаржаться на провали в пам'яті, сплутаність свідомості або сповільнення мислення. Часто це не ознака чогось серйозного, це порушення мозкового кровообігу. Пам'ятайте, та сама кров, що живить ваші м'язи, також живить мозок. Покращуючи цей потік, чай із гібіскуса допомагає відновити ясність свідомості, концентрацію і чудове почуття неспання. Сильне тіло і гострий розум йдуть пліч-опліч. А коли ви знову відчуваєте контроль, ваша впевненість у собі росте, ваша незалежність розквітає знову. На додаток до всього цього, чай із гібіскуса без кофеїну, а значить, його можна пити на ніч, не турбуючись про безсоння. Навпаки, він допомагає організму сповільнитися, розслабити кровоносні судини, заспокоїти серце і підготувати вас до глибокого, спокійного сну. І ось що важливо. Саме під час сну ваші м'язи відновлюються і зміцнюються. Іншими словами, чашка чаю із гібіскуса перед сном – це зелене світло для організму. Тепер можна відновлюватися. Приготувати чай із гібіскуса просто. Якщо у вас є сухі квіти, використовуйте приблизно одну столову ложку на кожну чашку гарячої води. Дайте настоятися десять-п'ятнадцять хвилин, поки вода не стане насичено червоною. Потім просто проціджуєте і насолоджуєтеся. Можна пити гарячим або холодним. А за бажанням додайте трохи меду або лимона для посилення смаку. В ідеалі треба випивати принаймні одну чашку на день, дві, якщо можливо.